Ще до початку Великої війни першими у державі проголосили програму «Зелений курс» за прикладом Євросоюзу. Вінницька громада, яка вже дев'ять років тому першою в Східній Європі отримала європейську енергетичну відзнаку, прагнула зробити своє місто чистішим. А тепер для того, аби бути незалежними від ворога, починають із сонячних панелей, які встановили на центрі надання послуг та на двох лікарнях. А бізнесу виплачують часткову компенсацію за придбане та встановлене обладнання для виробництва зеленої енергії. Звичайно, це перші кроки. Українську громаду надихає приклад багатьох країн Є С. Так, Німеччина від початку повномасштабної війни в Україні прагне не залежати від газу та вугілля країни-агресора. І вже минулого року почала виробляти п'ятдесят відсотків саме відновлювальної енергетики.
сто сорок чотири панелі у п'ятсот п'ятдесят кіловат кожна. Дають додаткове світло Вінницькому центру матері та дитини. Енергія сонця разом із генераторами – це порятунок від блекаутів. Медичний центр обслуговує тисячі родин. Тут допомагають з'явитись на світ діткам у найскладніших пологах. Тому електрика – просто необхідність. Центр матері та дитини – друга лікарня міста, яка має сонячну енергетику. Станції встановлюють задля економії електроенергії.
Ми бачимо, що в нас економія близько тисячі двохсот кіловат за цей час. Да? От, е, при несонячній погоді і при ну, негативній роботі такої сонячної станції в ці місяці. От, ми подивимося, як будуть весняні місяці, літні місяці і їхня потужність. Я думаю, що відсотків сімдесят у нас економії буде.
Станцію встановили за кошт громади. Це понад три мільйони гривень. За рік на сонці лікарня зекономить до півмільйона. І ці гроші підуть на розвиток медичного закладу. А це цехи харчосмакової фабрики, де виробляють відомі поза межами України соуси, гірчицю та хрін. І майже все автоматизовано. День простою для фабрики – то десятки тисяч збитків. Блекаути пережили завдяки генераторам, але дізнавшись про міську програму зеленого курсу, за кілька місяців встановили на даху сонячні панелі та отримали компенсацію. Це перевага для бізнесу, який платить податки, і саме їм частково компенсували гроші на придбане та встановлене обладнання для виробництва зеленої енергетики.
Враховуючи те, що ми ще мільйон отримали компенсації, ми сьогодні маємо вже задумку над впровадженням другого проекту по будівництву сонячної електростанції потужністю двісті сорок кіловат. Це є інвестиція, яка швидко окуповується. Це інвестиція, яка через два роки нам буде давати економіку на плюс.
Сума компенсації залежить від вартості встановлення обладнання і не має перевищувати тридцять відсотків від сплачених податків.
Економіка сьогодні запрацювала саме на такий напрямок, і в цілому за двадцять третій рік встановлено було десять з половиною мегаватт електричної енергії бізнесом в місті Вінниці. Тут ключове, що ми Практично знівельовуємо залежність від нашого ворога Росії. І якщо говорити про те, що вони якраз викопні джерела нам постачали, то ми просто стаємо енергонезалежні в цілому. Чим більше буде відновлюваних джерел енергії, тим більше буде в нас можливостей.
Зелений європейський курс – це зменшення вуглецевого сліду та поліпшення екологічного стану, який громада проводила ще до Великої війни. Тепер ще й часткова, але енергетична незалежність від вугілля та газу. І до відновлювальної в проєкті додається енергія вітру, яка працюватиме і вдень, і вночі. Марина Зелена, телеканал Вінниччина.